Вітаю всіх розумників та розумниць, що вчать українську мову прямо зараз. Сьогодні на моєму міні-уроці ви дізнаєтеся про написання префіксів при, пре та прі. Дітки, а ви пам'ятаєте, що таке префікс? А де він знаходиться у слові? Нумо разом повторяти. Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем і служить для творення нових слів або форм слова. Отже, пригадали і те, що у слові він стоїть перед коренем. Наприклад, відгадав, приїхав, прочитав, оббіг, предобрий, списав, усівся, прізвище. Сьогодні нашої уваги потребують слова приїхав, предобрий та прізвище, а точніше префікси, що є у цих словах. Після перегляду цього відео ви знатимете, де писати той чи той префікс, як їх розрізнити та як не допустити помилок при їх написанні. Почнімо із префікса «пре». Префікс «пре» ми пишемо для вираження найвищої ознаки у прикметниках чи прислівниках. Префікс «пре» можна замінити словом «дуже». Пречудовий, пресильний, пребагатий, прекрасно, предобре, пречисто. Дітки, якщо ви побачили, що слово є прикметником чи прислівником, і до нього ми можемо замість префікса «пре» додати слово «дуже», не вагайтеся і пишіть префікс «пре». Пречудовий дорівнює дуже чудовий. Предобре дорівнює дуже добре. Префікс «пре» також вживаємо у таких запозичених зі старослов'янської мови словах: преосвященний, преосвященство, превелебний, преподобний, престол, презирство. Тобто, якщо ви чуєте слова, що виникли давно і беруть свій початок ще з старослов'янської мови, пишіть у них префікс «пре». Префікс «при» пишемо у таких випадках. Слова, що означають наближення чи приєднання. Привести, прилетіти, пришити, приліпити. Слова, що означають неповноту дії чи ознаки. Призупинитись, прилягти, припечений, прикопчений.
І у словах, що позначають знаходження біля чогось. Прибережний, приміський, прикордоння, припічок. Префікс «прі» пишемо у трьох словах українського походження. Це прірва, прізвище, прізвисько. І все. У вимові ненаголошений голосний «е» у префіксі «пре» наближається до «и», а ненаголошений «и» у префіксі «при» до «е». Саме тому і виникає помилкове написання цих префіксів. Але ви помилятися не будете, тому що відтепер знаєте. Якщо слово є прикметником чи прислівником, і до нього замість префікса можна додати слово «дуже», то таке слово пишеться із префіксом «пре». А якщо слово означає наближення, приєднання до чогось, неповноту дії чи розташування біля чогось, то таке слово пишеться із префіксом «при». Виконаємо вправу для закріплення почутого. Ставте відео на паузу і працюйте. А якщо захочете перевірити себе, шукайте правильні відповіді в описі до відео. Справилися із завданням? Значить, ви великі молодці. Дітки, вам сподобався урок? То ставте лайк, підписуйтеся на канал і вчіться разом зі мною. До наступних уроків, розумники та розумниці!